Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ось і закінчується, дорогі брати і сестри, свята. Сьогодні останній день загальниці, і вже завтра ми вступаємо в апостольський піст, найдовший із усіх, що бувають, оскільки починається він за п'ятдесят шість днів після Великодня, а закінчується завжди в один і той самий день, одинадцятого липня. Цей піст дається нам для того, щоб ми протягом його обміркували насамперед наші враження від пережитої радости свят. Радости, що простягається від Воскресіння Господнього і до тієї миті нової зустрічі із триіпостасним Богом, яку переживають апостоли в День П'ятдесятниці. День П'ятдесятниці є святом творення церкви, церкви, до якої належимо усі ми з вами. І ось тепер ми вступаємо в період, коли в постій молитві ми усвідомлюємо власне місце у цій церкві. А щоб його усвідомити, треба передусім подолати чимало тих міфів і упереджень, які виникають, виникали і виникають довкола церкви, маючи на меті передусім відштовхнути людину від неї, вивести поза активне церковне життя, який найбільш характерний з цих міфів – зоднаковіння людей у церкві, нівелювання їх, подолання в церкві людських особистостей. Правда полягає в тому, що церква якраз і допомагає людині знайти і розкрити її справжню особистість, протиставивши цю особистість тим стереотипам, які нав'язуються кожній людині світові. Бо завжди від початків цивілізації і досі світ протиставляв людському прагненню до Бога психологію натовпу. Натовпу, в якому всі мають бути однаковими, одягатися відповідно до спільних взірців, говорити однаково, а в імперії ще і бажано однією мовою, думати однаково, захоплюватися одними і тими самими речами і багато-багато чинити що ще, що нав'язується їм через масову свідомість, котра в різні часи оперує різними знаряддями, сьогодні особливо майстерно використовуючи засоби масової інформації. Церква протиставляє цій психології натовпу захоплення унікальністю кожної людини. Християнство і відкриває перед людиною її неповторність, образ і подобу Божі, які даються кожному із нас. Відкриває нас самих як неозорий світ, який ми маємо пізнавати за Божою допомогою протягом свого життя, бо без Бога навряд чи нам вдасться пізнати цей складний світ. Ми можемо заблукати, запутатися в ньому і легко прийняти замість себе ось той ерзац, який пропонують нам. Сьогодні ми згадуємо всіх святих. Саме це дається нам як підготовка до власного пошуку себе, пошуку джерел святості у нас самих, пошуку у кожному із нас відбитку благодаті Святого Духа, який зійшов на цілу церкву, і часточка цієї благодаті передається кожному з нас. Є таке гарне церковнослов'янське слово «інок», що означає інакший, інший, не такий, як усі. Так називали колись у давнину монахів. І саме так можна було б назвати святих, праведних представників церкви. На перший погляд вони здаються нам однаковісінькими. І це має справді підставу під собою в тому, що вони всі намагалися наслідувати один взірець – Христа. Але на відміну від фальшивих сучасних зразків, поп-зірок, представників шоу-бізнесу, визначних спортсменів і так далі, Христос є тією особистістю, яка допомагає кожному з нас Не повторювати її механічно, а знайти у ній ключ до нашого власного «я». Парадокс розвитку християнина як духовної особистості полягає в тому, що, наслідуючи Христа, він не стає подібним до інших. Він розкривається як неповторна особа. Цього бракує у нашому світі сьогодні. Бракує пошани до гідності кожної людини, до гідності усіх нас разом. І ті конфлікти, які переживаємо ми зараз у Харкові, пов'язуються передусім із зневагою таких собі однаковісіньких осіб, які прийшли до влади, до цілого загалу, до спільноти тих, яким вони покликані служити, які їх обрали, найнявши собі на роботу як виконавців своєї волі. Протиставляти цій психології натовпу церква закликає нас ідеали спільноти. Бо спільнота тим від натовпу і відрізняється, що вона не нищить, не приглушує індивідуальність. Вона допомагає їй, взявши хрест, свій власний, неповторний хрест, що його складає в сукупність і талантів, і обов'язків, і особливостей нашої вдачі, іти за Христом, іти разом із Христом у церкві, небесним главою якої і є наш Спаситель. І через випробування цього життя, випробування індивідуально дані кожному з нас, разом із церквою земною, простувати до того небесного Єрусалиму, в якому, змінившись, ми залишимося тим не менше особистостями, якими і створив нас Господь, особистостями, кожна з яких покликана до святости, тобто до розкриття тієї внутрішньої гармонії, тієї складної сукупності особистих якостей і даних Богом талантів, яку і складаємо ми з вами. Кожного із нас стосується заклик бути святими, бути святими, як були ті, кого згадуємо ми сьогодні, бути святими, яким був Христос, і вміти протягом нашого життя захищати це наше найвище право. Амінь. Слава Ісусу Христу!